В Україні від обстрілів російської армії завчора загинули вісім мирних мешканців та ще тридцять три людини поранені. Про такі наслідки двісті шостої доби повномасштабного російського вторгнення повідомив заступник керівника Офісу президента Кирило Тимошенко. Найбільше жертв і поранених від ворожих атак на Донеччині та Харківщині. Двоє людей тяжко поранені внаслідок ворожого удару по Очакову на Миколаївщині. Про це повідомили в тамтешній обласній військовій адміністрації. Російська армія вдарила по місту о пів на першу ночі. Пошкоджені житлові будинки. Під вогнем окупантів цієї ночі вкотре опинився і сам Миколаїв. Напередодні ввечері через ворожий вогонь постраждали цивільна інфраструктура, лікарня, виробниче підприємство і два автогаражних кооперативи. Один з них загорівся, утім ДСНСники швидко полум'я загасили. Також через обстріли спалахнула автівка неподалік, займання ліквідували. Уже відомо, що російська армія гатила по місту з ракетних систем залпового вогню.
З двохсот семи днів війни нас не обстрілювали лише тридцять два дні. І ця ніч не була, на жаль, винятком. Жодних військових об'єктів чи військових людей з переліку постраждалих немає. Нам потрібно забивати буде ці вікна в лікарнях. І навіть сьогодні ми, у нас немає задачі ставити скло, бо ці обстріли тривають щоденно, і ми очікуємо обстрілів будь-якого міста в місті Миколаєві.